Перш за все, це повинен бути контроль. А випадки такі, що діти знаходять собі такі розваги, які вже кваліфікуються як кримінальні правопорушення. Наприклад, був такий випадок, коли діти потрощили автівку. В цей час власниця дивиться у вікно і бачить, що діти б'ють її авто, тож вона негайно викликала патрульних, які приїхали, опитали жінку і, в принципі, неподалік затримали цих дітей. Це троє підлітків. Їм було сумно, і вони думали, що це так, в принципі, нічого страшного. Ну, як результат, це вже робота зі слідчими, це робота з ювенальними інспекторами, які саме займаються неповнолітніми. Ну і, в принципі, вже такі проблеми досить серйозні. А також були і випадки, коли пабліки це нам публікували, всі бачили, коли діти заплили на море досить далеко, була течія, був сильний вітер, і як результат рятували цих дітей. На щастя, врятували. І інші випадки – це вже вело, це електросамокати і такі події, які призводять знову ж таки до травмування і до проблем. Також, на жаль, і випадки влітку – це коли відчинені вікна, коли дитина без контроля, і це може також призвести до травмування або загибелі дітей. Саме про такі випадки, про таку профілактику нагадування ми кажемо, ми про це пишемо і нагадуємо батькам. А також під час роботи, нагадаю, що зараз у нас працює відділ зв'язків з громадськістю, це наші шкільні офіцери поліції, які продовжують роботу з населенням, які продовжують роботу з дітьми, які готові приїжджати у двори, тому що зараз вже діти більше вдома відпочивають, тому у нас є такий захід, як ми його називаємо, «Безпечний двір, безпечне місто». Приїжджаємо, завчасно інформуємо, що буде в такий-то день, от о котрій годині також повідомляємо, зустріч з патрульними поліцейськими. Діти можуть спілкуватися, дивитися патрульні авто, дорослі також підходять, задають ті питання, які їх цікавлять, і кілька годин саме таким чином проходить спілкування з населенням нашого міста. І обов'язково це нагадування всім про головні правила безпеки. Тому ще раз скажу, що якщо є таке бажання, можуть звертатися до нас, до управління патрульної поліції в Одеській області, чи письмово, чи телефонувати, і тоді наші інспектори з радістю приїдуть та поспілкуються.